Так, мої ріднесенькі, двадцять одна тридцять чотири. Цвіточки у водички, подаруночки на стульчику. Жду дванадцять нуль один. У дванадцять нуль один Любунька десь патульки. Я тихенько буду тако потьомкаю і скажу: з днем народження, дочечка, ласточка мамина, зірочка мамина, мамина сяєвочка. Ви знаєте, для кожної мами дитина — це для неї сяйво. Ой, я вам кажу, подождіть, я ще не родила. Я рою вісім вечора. У мене ще тільки схватка навіть не почалась. Я ще в дванадцять часов іду на город кукурудзу знімати. Кукурудзу, а що ж, чистила? Да. З утра поїхали, в дванадцять понімаю, що щось не то. Приїхала, помилась, зібрала сумку і сама собі поїхала в роддом. Казала, я хочу родити. Я хочу, а це ж Михайлове чудо. Це ж свято завтра, Михайлове чудо. У мене Аню треба було или Аня назвати, или Марія, по-моєму, Марія. Михайлове чудо. Я назвала Анечка. Е, вообще я хотіла назвати Лера. Мені так це ім'я нравиться. Я дуже хотіла Лера. А мама приїхала, каже, дочечка, сьогодні Михайлове чудо. Аня или, или не Марія. От не буду вас обманювати. А ну напишіть мені. А я кажу, мамо, я так хочу, щоб вона у мене була Валерія, Лера. Ну так мені це ім'я нравиться. Ну, мама каже, назви її, назви її Анечка. Хай вона у нас буде Анечка. І отак от ця красива Анечка вже зросла. Боже, ви знаєте, ці роки пролетіли. Дитинство дитина не бачила, все время на роботі. Боже, як спомню, возила її в школу о шостій годині, начало сьомого. Стукали охраннику, і вона, бідна, ждала уроків, тому що треба було на роботу. І з продльонки забирали і саму останню. Чесно, так от зараз вспоминаєш, душа розривається. Але ми все время робили, да? Ми все время працювали, але дякувати Богу, вивчилася. Все добре, живі, здорові. Це саме головне. Саме головне, що живі, здорові наші дітки, мої хороші. Це саме щастя. Ріднесенькі, ну що, отакий красивих двадцять п'ять роз ми купили нашої красотулечки. Це подаруночок від папи, це подаруночок від мами. Так, це подаруночок від Людмили з Греції. Людочка еклери не знайшла. Це подаруночок від росіяни, від подружки. Так що всі подаруночки, зараз води, цвіточки поставимо у водичку і о дванадцятій годині підемо привітаємо нашу ласточку. Так, мої хорошенькі, все буде на дворі. У відро, зараз у відро з водою поставлю цвіточки. Так, а ну кажіть, вам подобається подаруночок? Боже, яка погода прекрасна. На дворі так хорошо, знаєте, такий легкий-легкий вітерочок. Але хочу вам сказати, ви знаєте, так, ну, вітерочок такий теплесенький. Ой, так хорошо. Хоч би крихітка не вийшла. Так що, мої ріднулечки, я думаю, подаруночки сподобаються нашої ласточки, нашої іменинниці.
І білі рози захотіла. Захотіла білі рози, мої красоточки. Так, напишіть, чи подобаються вам подарунки. Так, мої красотулечки, двадцять три п'ятдесят два. Я вже вийшла на вулицю. Анюська спить, але будити не хочу, але привітати йду. Тихесенько. Беру цвіточки, беру подарунки, притулюсь, поцілую, подарунки поставлю і тихесенько піду назад. Ще чуть-чуть, і моя дочка стає на рік зрослішою. Люба моя донечка, мама тебе дуже-дуже любить. Ти для мене дуже велика гордість. Ти моє щастя, ти моє сонечко, ти моя зірочка, ти моє все. Будь здорова, будь щаслива, будь любима. Саме головне, мамулечка, тобі бажаю здоров'я, сімейного щастя, щоб ти в мене завжди посміхалася, щоб ти завжди в мене була така красива, яскрава дівчинка. Мама, ти... Так, двадцять три п'ятдесят п'ять, я вже заходжу в хату. Тихесенько, не хочу ту ласточку будити, вона так сладко спить. Я зайшла раз до неї, зайшла другий раз. А вона так сладенько спить, повернулась на бочочок і спить. А я не сплю. Вона: мама, лягай, лягай, тобі утром на роботу. Я кажу, ні, доця, мама не хоче. Мам, ну лягай. А я не хочу. Так що, мої хорошенькі, ще утром я йду убирати кукурудзу. У дванадцять часов мене щось починає тривожити. І я йду миюсь, собираю сумку, приїжджаю в больницю, кажу, я хочу вже родити. Я хочу вже родити. Боже мій, ви знаєте, це вообще. Время пролетіло, я вам навіть не можу передати. Ой, мої хорошенькі, ви знаєте, в мене внутрі такий мандраж, наче я приїхала в роддом, понімаєте? Мої ріднесенькі. Всім тихої, спокійної ночки. Я, напевно, спати сьогодні не буду. Я просто, напевно, спати не буду. Так, мої хорошенькі, привітаємо нашу дочечку з днем народження. Подаруємо подаруночки від папи, від мами і від всіх вас привітання. Тихесенько заходимо, тому що дочечка спить. Вона ж у мене тільки народилася. Треба тихесенько ходімо. Ми її будити не будемо. Подарунок від мами, подарунок від папи ставимо під подушечку. Мамина квіточка. Мамина квіточка спала, наша маленька.
Три триста. Боже мій, щас тихесенько. Чогось стоять, мені водичку поставити. Так що, мої любі, з днем народження, мою дочечку. З днем народження. В кого сьогодні святі іменини. Мира, добра і позитива, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Нашим діткам здоров'я, процвітання, успіху, щоб вони у нас росли на радість нам. Гарної ночі.